Біля дерева пам'яті у парку металургів зібрались запоріжці, аби вшанувати полеглих воїнів. Родини загиблих героїв розмістили 80 нових дзвіночків.
Один зараз мого сина знаходиться, котрий він буде чіпляти, а другий це ми будемо вже, це в нас пам'ятка буде вдома. Це його тут фамілія, ім'я по батькові і дата народження і смерті.
Серед імен героїв Юрій Оліфір. Його дружина Анна каже, чоловік – працівник Запоріжсталі, став на захист країни з перших днів війни.
Не став чекати, коли прийде повістка. Я буду захищати, як він мені сказав, я буду вас захищати, я йду вас захищати.
Воював на Запорізькому та Донецькому напрямках.
На кожне завдання, коли він ходив, він телефонував, щоб я не переживала, що я пішов, як він казав, на зміну. Не хвилюйся, тільки я повернуся, я тобі одразу ж перетелефоную.
Юрій Оліфір загинув у Бахмуті у 22-му році. Родина певнить, надважливо зберігати пам'ять про тих, хто віддав життя за свободу та незалежність держави.
Це цінно і важливо, щоб пам'ятали людей, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Я тут не одна така.
В пам'ять про чоловіка розмістила дзвіночок і запоріжанка Тетяна Степанюк.
Для нас, як родини загиблого захисника, це дуже цінно і важливо, бо ми робимо все, щоб наших хлопців не забували і пам'ятали ціну нашого мирного життя, як виборюється наша незалежність.
Її чоловік Сергій боронив країну ще з 2014 року. Від перших днів повномасштабки знову вирушив на фронт.
Я піду туди, щоб вони не прийшли сюди, бо тут моя родина. Так він зразу казав, він ще з 14-го року це казав. Воював він в нашій 55-й артилерійській артбригаді Запорізька Січ.
Загинув боєць у 22-му. Він був справжнім воїном, який не міг сидіти осторонь, певнить дружина.
Я знаю, що він би зробив би те ж саме, це його вибір.
Не стримуючи сліз, рідні та близькі поклали квіти до меморіалу на знак шани пам'яті мужніх оборонців країни. Цей передзвін наче відлуння голосів наших героїв, впевнена пані Елеонора.
Є таке пам'ятне місце, дерево пам'яті, де чуються голоси, дзвіночки, це от наче голоси наших хлопчиків, наших захисників.
Її чоловік Олександр пішов на фронт в 58 років, був у піхоті, боронив Донеччину.
Він каже, а хто, як не я, маю захищати свою родину, друзів, батьківщину. Каже, а як же я не піду?
Встановлення дзвіночка на дерево пам'яті – подія, на яку родина дуже чекала.
Навіть ось туди ми і показували. Ось туди, мабуть, от будуть наш дзвіночок нашого захисника. І так воно і вийшло. Дякуємо за такі заходи, це дуже цінно. Ми будемо приходити і надалі.